Вчимося обчислювати кількість речовини одного реагенту за відомою кількістю речовини іншого реагенту або продукту реакції. Читаємо умову задачі. Яку кількість речовини вуглецю можна спалити у кисні кількістю речовини п'ять моль? Записуємо скорочену умову задачі. Далі записуємо обов'язково рівняння реакції. Вуглець реагує з киснем, утворюється карбон чотири оксид, вуглекислий газ. А далі треба урівняти. Перевіряємо. Реакція урівняна, да, але ми пам'ятаємо, що коефіцієнт один ми не ставимо. Підкреслюємо формули речовин, які нас цікавлять за умовою задачі. Вуглець і кисень, так? Над формулами цих речовин записуємо дані з умови задачі. Відома кількість речовини кисню ставимо над киснем п'ять моль. А знайти кількість речовини вуглецю, тому над вуглецем ставимо х моль. А далі у нас кількість речовини за рівнянням. Записуємо кількість речовини, яка відповідає їх коефіцієнтам. Тобто по одному моль. Що ми бачимо? За рівнянням кількість речовини вуглецю і кисню однакова, а отже і за умовою вона теж буде однакова і дорівнюватиме п'ять моль.